Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні м'ясні рулети, інгредієнти яких не кожен може відгадати. Рулет насправді дуже смачний, тому я рекомендую вам обов'язково його приготувати. Детальну кількість всіх інгредієнтів ви, як завжди, зможете побачити в описі під відео. Отож, розпочинаємо. Я одразу взяла глибоку миску, в якій буде дуже добре все вимішувати. Сюди ж одразу помістила фарш. Додаємо дві великі цибулини, стерті на дрібну тертку, три яйця, чотири пачки мівіни. Так, не дивуйтеся, саме мівіни. Цей інгредієнт дуже дивує всіх, але повірте, буде дуже смачно. Мівіну я подрібнила одразу у пачці, а тоді вже її висипала. Додаємо сіль за смаком, чорний мелений перець та по бажанню приправу до м'яса. І ретельно все вимішуємо. Всі інгредієнти гарно поєдналися. Накриваємо миску харчовою плівкою і залишаємо на шість годин при кімнатній температурі. Нам потрібно, щоб мівіна набухла. Або ж залишайте на одну ніч у холодильнику. Минула ніч, вермішель набухла, тепер ще раз все перемішуємо. Я буду робити два рулети, тому умовно розділяю все на дві частини. Формуємо рулети. Один сформований, довжину і ширину ви вже обирайте самостійно, яку хочете. Переложуємо його на деко. Деко я застеляю пергаментом, фольгою або ж просто рукавом для запікання. І виложую на нього кільця цибулі, щоб рулет не пригоряв. Тепер формуємо другий.
Рулети сформовані, як бачите, один з них в мене вийшов трішечки довший. Тепер ставимо їх в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Час випікання в кожного буде різний, адже все залежить від вашої духовки та від розміру рулетів, які ви сформували. Орієнтуйтесь на зовнішній вигляд. Ось і все, друзі, рулети готові. Вони запікались в мене одну годину двадцять хвилин. Тепер потрібно, щоб вони трішечки охололи. Можна їх їсти, звичайно, теплими і холодними, але скажу вам чесно, якщо ви їх спробуєте теплими, можна, не зупиняючись, з'їсти цілий рулет, тому що це дуже смачно. Я рекомендую вам їх приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую вам всім за підтримку, за ваші підписки, коментарі та вподобайки. До нових зустрічей на моєму каналі!